Термобелье,
Я забув це. Ладно.
комплектик. Що ще всередині? Зараз ще покажу, що ще всередині.
Нам, нам надо.
Любая інформація, любые возможности, у них есть.
У вас отчетность была. Я не, нет, это не вопрос. Ну,
Зараз розгрузку.
Це конкретно для конкретного підрозділу. Хлопці, житомирські розвідники з восьмого армійського корпусу. Сьогодні ми передали на тринадцять людей. Їх рівно тринадцять людей. Всі знають прекрасно, що на носі зима, що вже почалися холоди. Вночі там до мінус десяти практично. А на сході зараз ще дощі зі снігом. І люди реально живуть в землі, в землянках, в окопах цих таких. Там дуже важко. Але такі речі, як теплий одяг, терміки і все таке, які, як вони кажуть, горять. Ну, це треба їм постійно оновлювати. По розмірах. Ми навіть написали розміри, знаєш, такі комплекти термобілизни. Нательні.
Ну, там есть в упаковке.
Ну, такі вже більш-менш теплі вже. Не такі тоненькі, а з начосом трохи.
Там есть?
Терміки.
Ну, там можешь показать у меня в упаковке.
Ще там флісові кофти. Там розміри різні. Шапки такі камуфляжні.
Там є?
Носочки, шкарпетки, рукавички.
И шоколад.
На розмір більше.
Юра дал полностью, как бы, да, раскладок. Эти пакеты еще есть. Хорош.